Добрий день! Сьогодні у нас на огляді дуже потужний якісний фонарь almina. Він іде в трьох кольорах: білий, червоний і синій. Зараз відкриємо коробку і подивимося, що у нас там внутрі. Фонарь йде з вбудованим повербанком. Ось так от він виглядить. Це у нас включить-виключить. Зараз ми вам продемонструємо все. Є два режими. Так, перший режим. Ось приблизно так, але зараз ми ще в темноті покажемо. І другий набагато потужніший. Навіть при освітленні його видно. Така зручна ручка. Задня частина у нас його параметри. USB вход. Це у нас для підзарядки. Це можна ну, до стінки прибити, буде дуже зручно. Значить, в комплекті у нас дрот зарядки. І дуже такий потужний масивний акумулятор. Його вистачає приблизно десь на 5 годин, це якщо ще й заряджати телефон, але не на максимальній потужності, якщо він буде працювати. Так, значить, є різні кольори, як я вже казав. А зараз ми вам ще продемонструємо, як він в темноті працює. Ну, будемо намагатися передати це на відео. Так, зараз ми зробили нам темноту і перевіряємо його. Так, перший режим. Ну, доволі непогано. В такому режимі десь 5-7 годин плюс зарядка він пропрацює. Другий режим набагато потужніший. Засвітлює все. Тобто дуже зручний для домашнього використання. Придбати ви можете в нашому магазині. Всі ссылки та контакти будуть в описі. Дякую, що були з нами.